Я згадую <clears throat> років 40, можливо, 45 назад, ще як я учився в школі, потім в училищі в нас були уроки, по два уроки. От математика два уроки, українська мова, література теж два уроки. Ми на першому уроці вивчали тему, а на другому закріплювали її. І, <clears throat> знаєте ж, оці слова, що мав говорити, можливо, я вже перед мною були сказані. Але наберіться ще трошки терпіння, і ми дещо пороздумуємо і будемо йти до молитви. Будемо дякувати Бога за такий добрий час, за добрий день, за благословіння, які маємо, за те, що Слово Господнє ще сьогодні воно не замовкло, воно звучить для всіх нас. І ось це Слово Господнє, воно збільшує нашу віру. І <clears throat> для нас, кожного, сьогодні звучить ось це слово. Я читаю один вірш, верніше два. <clears throat> Це остання книга Біблії, третій розділ, 21-22 вірш. «Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». Знаєте, <clears throat> ключове слово «переможцеві». В нашій країні зараз йде війна. Ми всі знаємо. І ми дуже багато говоримо за перемогу, за переможців. І ось на той фронт, що там на сході, не крепко багато охочих. Не крепко, не крепко. Знаєте, люди десь від'їжджають, десь подальше від того фронту. Але ми, віруючі люди, на духовному фронті. І <clears throat> на ось цей фронт, духовний фронт, йдуть люди, які пізнали Христа як свого особистого Спасителя. Вони йдуть на цей фронт, бо наше життя – це боротьба. Кожний день вона боротьба. І Ось ці слова, які я читав, переможцеві. Переможцеві я дам право бути разом зі мною, як і наш Ісус Христос із Отцем Небесним там на небесах. Колись <clears throat> Христос молився в своїй молитві і за нас, за учнів, за нас. Він промовив такі слова, що Боже, я не молю Тебе забрати їх із цього світу, але збережи їх від злого в цьому світі. У нас є потужні джерела для боротьби. У нас є допомога. Так само, як і сьогодні в Україні, українського народу є велика підтримка у всьому світі і допомагають в цій війні. У нас є велика підтримка, вона підтримка із неба. Сам Ісус Господь нас підтримує. Якщо ми Йому довіряємо, якщо ми є дійсно Його дітьми, і якщо ми пішли ось на цю боротьбу, якщо ми пішли на цю боротьбу, якщо ми є воїнами ось цього війська і війська небесного, і <clears throat> нам Господь дає ось ці джерела, щоб ми боролися в цьому світі. І одне із джерел, перше, це ім'я Ісуса Христа. Знаєте, як наступає на нас диявол, призивайте ім'я. Він дуже, ім'я Ісуса Христа, він боїться цього імені. Він боїться цього імені. Друге джерело – це сила Святого Духа. Коли ми наповняємося Святим Духом, коли ми молимося, коли ми плачемо, коли ми співаємо, оце боротьба, оце боротьба. І ще одне Таке ключове – це Слово Боже. Коли ми вміємо орудувати Словом Господнім, коли ми читаємо Його, і коли ось на цій боротьбі для нас приходиться вступати, можливо, в бій, у нас є Слово Господнє. І коли Христос після хрещення свого був відведений в пустиню, Він дуже добре орудував ним, коли диявол приходив до нього, і він говорив: а написано так, а написано так. Дуже добре, коли ми можемо орудувати Словом Господнім. Переможцеві дам право сісти зі мною. Я, <clears throat> знаєте, пригадую слова ще зі школи, коли ми ще вчилися. Такий був письменник український Сковорода Григорій. І він написав такі слова в якомусь із одних своїх творів. «Світ ловив мене, але не спіймав». Ми знаходимося в боротьбі. І кожен день нашого життя ось цей світ хоче зловити нас. Він хоче нас зловити. І не даймося для нього, щоб він нас зловив. Я бажаю для нас всіх перемоги, щоб ми перемагали кожен день в своєму житті, і коли прийде наш час, щоб ми стали переможцями. І, <clears throat> знаєте, я хотів би, щоб ось наша перемога, вона послужила, прикладом перемоги для наших рідних, для наших сусідів, для наших близьких, знайомих. Коли вони будуть дивитися на наше життя, коли вони будуть бачити, як ми перемагаємо, вони будуть старатися перемагати і для себе. Заохочуємо до боротьби всіх, які окружають нас, і хай нам всім Бог допоможе, щоб ми були переможцями. І ще раз хочеться прочитати ось ці слова, які я читав <clears throat> на початку.
Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі Його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Знаєте, хай ось ці слова послужать для нас великим позитивом, щоб ми старалися бути переможцями і отримаємо, як ми сьогодні чули, ось цей вінець, вінець праведності, і будемо сидіти з нашим Отцем на небесах. Хай нам всім Бог допоможе, ми йдемо в молитві до Нього, подякуємо за слово, яке сьогодні ми чули, за пісні. Хай Божа ласка охороняє нас в цьому світі. І щоб ми відчували Його підтримку, Його підтримку, того, що Він піклується про всіх нас. Амінь. Давайте встаємо, йдемо до Нього в молитві.